Привіт, вболівальники київського «Динамо». Після великої перемоги над «Колосом» наставник Шовковський дав багато цікавих моментів. Перш за все, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. На початку Шовковський побажав усім світлих свят Пасхи, наголосивши на важливості надії та віри, особливо в цей делікатний для країни час. Він подякував захисникам за те, що вони дали можливість відзначити це свято, а також зробили футбол можливим. Щодо трансформації команди в другому таймі деяких матчів, Шовковський пояснив, що це пов'язано з умінням зрозуміти суперника і скоригувати стратегію в перерві. Він також зазначив, що важливо враховувати втому гравців, яка може призвести до помилок у другому таймі. Тренер підкреслив важливість адаптації гри відповідно до ситуації та позиції гравців суперника та власних. Він підкреслив, що не обмежує гравців фіксованою позицією, а радше направляє їх приймати найкращі рішення на полі. А ти, шанувальник, що ти думаєш про слова Шовковського? Поділіться своєю думкою в коментарях. На сьогодні все, до наступного відео і до зустрічі!